Український дім віднедавна став прихистком не лише для бійців самооборони Майдану. п'ятнадцятого серпня за підтримки Федерації елітних боїв України в ньому пройде благодійний турнір з єдиноборств. У міжнародному заході битимуться усі охочі спортсмени із Білорусі та України. На показовому виступі змагань побував Роман Сагай.
Хай береже Бог. Під таким гаслом в Українському домі стартував міжнародний майстерський турнір з елітних єдиноборств. Благодійний захід, окрім підтримки бойового духу воїнів України, організували для виховання та гартування майбутніх захисників держави.
Головна мета – це однозначно підтримання бойового духу воїнів, укріплення їхньої віри. Зрозуміло, що в Україні війна, зрозуміло, але без хорошого тилу, тобто з нашої сторони, також важко воювати.
Целеустремленность, дисциплина, ответственность за свою жизнь, ответственность в дальнейшем уже за Родину, она, конечно же, даст победу не только этим людям, но и нашей стране, и нашему народу.
Стартували змагання з показових виступів двадцяти чотирьох спортсменів. Більшість приїхали до столиці з різних регіонів. У ринзі за звання найсильнішого змагалися бійці віком від дев'яти до тридцяти років із Житомирської, Черкаської, Полтавської, а також Чернігівської областей.
Це початок серії турнірів, не тільки турнірів по боротьбі, це буде серія певних заходів, які мають допомогти відродженню України.
Чимало учасників турніру вже мають розряди з боксу, кікбоксингу та інших контактних видів спорту. Отже, п'ятнадцятого серпня, коли розпочнеться основна стадія змагань, боротьба точитиметься на кожному метрі рингу.
Здесь больше при- приглашены именно спортивные клубы. Здесь произвольно происходит четыре вида направления, которые похожи на другие боевые искусства в виде бокса, в виде кикбоксинга, тайского бокса и смешанных боев.
Роман Сагай, Даніель Косаковський, телеканал «Київ».